Що не танцюєш?
А ніхто не
Та у вас нормальний наряд.
Танцює.
Давайте поаплодуємо. А, як уже сказали, обіцяли, що сьогодні щось має
Новеньке.
цікаве, да? Щось, щось, щось гарне, і я зараз вам...
Курить не треба.
Що треба?
Курить не треба. О, поставив.
Ні? Щось не так. Що сталося, люди?
Захворів.
Ой. То що робити, Боже правий? Султан, я бачу, вже не в справі. Сама в цьому не розберуся. Боюся. Да чому ж боюся? Інструкція ж бо. Бачу, є. А може, це воно моє? Інструкція. Продукція неперевершена. Найкраща мантія, і це підтверджено. десять відсотків плюс чарівний промінь той, ще й п'ять відсотків плюс легких іонів рой. А нагрівальний елемент найтонший тент у Нуга Бест. Гнучкий, що прилягає щільно. Вдягнув, а дихається вільно. Тепловіддача в ній з теплозбереженням. У парі разом йдуть на упередження. Зимових холодів, тарифів на тепло та ще й нічних тривог сиренам всім на зло. Енергозберіганність гарантована, кераміка ж бо є запатентована. Якщо проводиш час на ній в контакті щільному, позаздрить всяк тобі сусід від хворі вільному.
Як маєш вдома мантію і користуєшся, то на хворобах ставиш хрест, бо не лінуєшся. О, це ж чудовий оксамит. А синій колір як пасує.
Посмотрим.
Тож має королівський вид. М, Вдягну свого, хай попанує. Тримай, султане, приміряй, здоров'я з нею набувай.
Уже й хорошо.
Да. І зразу велике.
Да? Е, як ви вже зрозуміли, з сьогоднішнього дня у нас з'являється королівська, да, чи е, мантія султана. Да, мантія султана. І хто перше хто хоче приміряти?